Країни НАТО погодили план розширення допомоги Україні, заявив генсек Альянсу за підсумками зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО. Новий план передбачає, що Альянс візьме на себе усю міжнародну координацію поставок зброї та тренувань для Зе Ес У. Навчатимуть українських військових на своїх тренувальних базах. До цього залучать сімсот співробітників Альянсу. Такі рішення, за словами Єнса Столтенберга, допоможуть уникнути паузи у майбутніх постачаннях військової допомоги Україні. Важливі двосторонні перемовини проводить президент Зеленський в Італії, де триває саміт Великої Сімки. Ювілейна п'ятдесята зустріч найвпливовіших світових лідерів стала майданчиком для обговорення наслідків російської агресії проти України та формули миру. В Італії працює наш колега Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки». Богдане, перший день саміту був українським. Ми почули про серйозну підтримку нашої обороноздатності. А що сьогодні там відбувається?
Отже, так, сьогодні засідання, переговори Великої Сімки відбуваються у ширшому, глобальному, можна сказати, колі. Ми бачимо у залі, де головували на засіданні Папа Римський Франциск і прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, керівників Бразилії. Ми бачили президента Аргентини, прем'єр-міністра Індії тощо. Тобто обговорюються ширші глобальні питання, зокрема такі, як, наприклад, можливі наслідки для людства від розвитку штучного інтелекту або проблеми розвитку африканського континенту чи інших регіонів у світі. Що стосується України, то український президент і далі працює тут на зустрічах, хоча він брав участь у вужчому колі переговорів вчора. Є повідомлення про його зустріч з прем'єр-міністром Індії Моді, з папою римським Франциском. Він сказав, що подякував їм за те, що і Ватикан, і Індія пошлють делегації, як було сказано, високого рівня на саміт миру, який відкривається завтра. Але, звичайно, що ми досі ще аналізуємо і, напевне, ще будемо далі аналізувати головні рішення, головні домовленості на саміті учора, а саме безпекові угоди, підписані між, а також між Сполученими Штатами та Україною. А ще фактично епохальна і небувала досі домовленість про початок механізму для використання заморожених російських коштів для допомоги Україні у довготерміновій стабільній перспективі.
Дякую, Богдане. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки». Він працює в Італії, де триває саміт Великої Сімки. В українському ем зе ес відреагували на сьогоднішні цинічні заяви Путіна, де він назвав свої умови миру. Кремлівський диктатор каже, нібито готовий до переговорів, але за умови, що Україна виведе свої війська із чотирьох областей, які Росія частково окупувала, а ще відмовиться від вступу до НАТО. У нашому Міністерстві закордонних справ заявили, озвучені ультиматуми спрямовані на те, аби зірвати саміт миру і ввести в оману міжнародну спільноту. Поява такого за день до початку саміту свідчить, що Росія боїться справжнього миру. Відреагував на маніпуляції диктатора і генсек НАТО Єнс Столтенберг не вважає пропозиція Путіна мирною, а Альянс продовжить надавати військову підтримку Києву.
It's not for Ukraine.
Це не справа України виводити свої війська з власної території. Це Росія має вивести свої війська з окупованої території України. Це пропозиція, яка означає, що Росія збирається окупувати ще більше територій, повністю чотири українські області. Вона не є добросовісною і насправді означає, що Росія хоче досягти своїх воєнних цілей, розраховуючи на значно більшу територію, ніж вона змогла окупувати до цього часу.
І щойно стало відомо, що Володимир Зеленський також прокоментував заяви Путіна. Його пропозиції щодо припинення вогню український президент назвав ультиматумом, якому довіряти не можна.